Про те, що Біблія принижує роль жінки. Бо насправді це з точністю до навпаки. Я хотів би, щоб ми могли усвоїти. Біблія не просто не принижує роль жінки. Біблія, порівнянні навіть з тим часом, коли ці слова були написані, вона незмірно піднімає роль і статус і повагу до жінки в порівнянні з тим, що було на той час, я скажу, і навіть в порівнянні з тим, як це сьогодні. Біблія не принижує жінок. Жінок принижує не Біблія. Вибачте, будь ласка, жінок принижують нерозумні чоловіки. І я люблю це повторювати, що чоловік цар не там, де жінка рабиня, а чоловік цар там, де жінка хто? Цариця. І так жінки в основному сказали: цариця, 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 цариця. Нормально, нормально. Окей. Дивіться, вертаємося коротенько, швиденько пробіжуся по цьому. Вертаємося до моменту творення. Бог дійсно творить Адама першим. Бог дійсно е, дає йому право на управління е, Едемським садом, право називати творіння і так далі. І потім Бог каже Адаму: я сотворю тобі помічника відповідного для тебе. І в наше, знову ж таки, вибачте, таке радянське або пострадянське мислення поняття помічник вкладається так. Значить, Адам буде директор, а Єва помічник. Ну так, директор і зам. І ми так собі це уявляємо. Тоді як насправді єврейською мовою слово помічник означає буквально, звучить воно як езер, і воно буквально означає той, без кого не справишся. двадцять один раз це слово вживається в Старому Заповіті. І сімнадцять разів воно вживається стосовно самого Бога. Тепер в мене питання, коли ми кажемо «Господь мій помічник», хто там директор? <laughs>